Не всі мене знаєте, познаєте? Знаєте, йо? Молодці, я дякую. Я дякую, що ви согласні вислухати і від старших, не лише від молодих історію. Яку би ви історію хотіли чути в даний момент? Знаєте, я вам розкажу історію про одного такого хлопця, десь примерно як ви возрастом, який записаний у Біблії, ну, як доста великим героєм. Йому було вісім років. Кому у вас є вісім років тепер? Всі старші, лише один з вісім років. І знаєте, коли йому стало у возрасті вісім років, його поставили царем. От якби ви стали когось із вас царем, що б ви робили? Тяжко вказати, ні? Ну, як цар ще, купив би собі майфайний велосипед, там ще якийсь мотоблок, сюди-туди, телефон крутий, ні? А знаєте, як звали того царя? От, підказують, того царя звали Осії. І це ви знаєте ту історію, що той цар зробив у своєму племені, у своєму народові, коли він став царем. У нього був батько теж царем, який не служив Богу, який віддалив усій народ в ідолопоклонство. А знаєте, що зробив цей малий хлопець? Він коли став царем, і він почав думати, як повернути народ служити Господу. І як ви думаєте, це вийшло в нього то? Да, Слово Боже каже, що вийшло. І от представте собі, яким може бути полезним хлопчик у своєму возрасті від вісім рочку і далі для Господа. Що є примером через всю історію життя, за якого ще будуть і в царстві говорити, що був такий хлопчик, який унічтожив всіх ідолів, який зрубав дерева, який все, і який построїв храм за ті гроші, яких не мав. Тому що в вісім років ще багатства не було. А історія каже, коли люди увиділи, що він намірений служити Богу, та добровольно приносили все, піддержували його.
І от яка велика участь кожного із вас, коли ви щось укажете в собранні, от це треба зробити, от так нам треба служити Господу. Знаєте, якби кожен із вас, когось із вас указав у собранні всім цим старшим, і молодим, і старшим, в тому числі і мені, ви не добре робите, треба не так, треба у смиренні служити Господу. Знаєте, всі би се вдивили і всі би послухали. І от я вам бажаю, щоб ця історія могла надихнути вас, як іти дорогу в життя до неба. Тому що лише одна дорога, дорога життя, Ісус Христос, це є дорога до неба. А другі всі ведуть дороги в суєту, у заботи, у то, що завжди ми будемо недовольні чимось. Да поможе нам Бог, щоб ми всі розуміли слова, ті слова, істину Божу, куди нас хоче Слово Боже привести і наші ті поступки, які Бог дає нам в серце, щоб ми могли возбуждати добре, як для себе, так і для окружаючих. Амінь.
Дякуємо брату Івану за повчальну історію. А зараз настроїмо наші.